Добрий день! Рада вітати вас на нашому вже такому традиційному прямому ефірі, який присвячений водостічній системі «Profil». Точніше, навіть не самій системі як такій, а нашим партнерам, які регулярно обирають на свої об'єкти надійний водостік. І сьогодні ми тут зібралися для того, щоб сказати вам дякуємо за цей правильний вибір і, звісно, подарувати трішки приємних емоцій у вигляді п'яти крутих подарунків, які ми для вас підготували.
Але спершу я хочу трішечки нагадати умови цього розіграшу. В цій лотереї беруть участь ті наші партнери, які за жовтень місяць виконали умови по мотиваційній програмі «Profil». Саме ваші імена вже надруковані, і вони знаходяться ось в цьому прозорому боксику. І зараз ми по черзі будемо витягувати імена і дізнаємося ж, в які куточки України попадуть сьогоднішні наші подарунки. До речі, про подарунки. Сьогодні ми для вас підготували ідеальне рішення для догляду за одягом у вигляді відпарювача, а потім мультипіч для картопельки фрі рівня Макдональдсу, але вдома. А далі ручний миючий пилосос для легкого прибирання вдома, красивезну акустику, яка, до речі, йде з підсвіткою. І головний суперприз на сьогодні – це електровелосипед. І почнемо ми наш розіграш із відпарювача. І першим переможцем у нас стає Котік Михайло із Хмельницького. Вітаємо вас! І зовсім скоро ви на районі будете із самим нагладженим піджаком. А другий приз, який ми для вас підготували і саме зараз розіграємо, це помічник для приготування кулінарних шедеврів вдома. І його у нас виграє клієнт Матола із Кривого Рогу. Вітаємо вас! Бажаємо натхнення у приготуванні і приємного апетиту наперед. А, третій приз, який у нас сьогодні на черзі, це пилосос. І цей приз у нас дістанеться клієнту Хоменко із Києва. Вітаємо вас! І вже зовсім скоро ніякий безлад вам буде не страшний, тому що цей пилосос, він як Profil. Ідеально виконує свою роботу в будь-яку погоду.
Ем, а ми йдемо далі. І наступний приз, який ми розігруємо, це портативна акустика, яка дістанеться клієнту «Стальпрофіль» із Києва. Е, вітаємо вас із таким девайсом. Я впевнена, що вам і працюватиметься легше, і відпочиватиметься атмосферніше. І на сьогодні у нас залишився останній суперприз – це електровелосипед. І хто ж у нас тепер буде мчать назустріч вітру і новим перемогам? Клієнт «Стройтехсталь» із Одеси. Вітаю вас! І тепер у вас пожиттєво буде гарний настрій, якщо вірити філософії почтальйона Печкіна. Е, ну що ж, друзі, е, призи жовтневі розіграні. Я щиро вітаю усіх переможців. І незабаром з вами зв'яжуться наші менеджери, і ми організуємо, власне, безпосередню передачу виграних подарунків. А я наостанок хочу нагадати, що програма «Profil» ще діє, і вже через місяць буде новий розіграш, нові подарунки. Тому продовжуйте обирати на свої об'єкти надійний водостік. І для довершеного комплекту не забувайте взяти софіт від EUROIZOL на ваш смак. На цьому будемо прощатися. Дякую за участь і дякую, що ви з Profil в будь-яку погоду і з будь-яким настроєм. Скоро побачимось!